Небо. А він каже, моя місія – літати на землю, питати, що люди хочуть, і всі ці побажання, молитви доносити до Бога. Каже, а ти чому не літаєш, а постійно сидиш на хмарці? А він каже, тому що моя місія – доносити подяки Богові від людей. Давайте научимося дякувати Богові. Хочу побажати, щоб і в вас, і в нас, тому що ми зараз розуміємо, що, як Мирон Михайлович сказав, ну хоча це несправедливо. Це несправедливо, що директор музичної школи, яка є комунальною власністю, яка є державною власністю, має ходити просити, щоб десь щось та й зробили. Щоб у нас нарешті була така країна, яка буде забезпечувати нас повністю. Щоб дітки завжди себе почували захищеними і вільними громадянами України. І щоб саме головне, щоб нам було кожного дня за що дякувати Богові, і щоб ми знаходили час на цю молитву. Міцного, міцного всім здоров'я, не бійтеся мріяти, ставте собі якомога вищі планки, і я бажаю вам, щоб ви досягли тої сходинки, яку ви, до якої ви хочете дійти.